Ми живемо у світі, де нас повсюдно оточують різноманітні речі, предмети, явища. Щоб зорієнтуватися у цьому безкрайньому океані дійсності, людина дає кожній реалії певну назву, спираючись на її внутрішні чи зовнішні ознаки. Здебільшого назва явища чи предмета є прозорою та зрозумілою, але трапляється, що втямити, звідки виникла та чи та назва, буває складно. Саме етимологія, як розділ мовознавства, допомагає нам дізнатися історію походження назв усього, що нас оточує. В цьому відео пропонуємо вам ознайомитися з цікавинками про назви тваринного світу не лише в українській мові, а й в багатьох інших. У романі Жюля Верна «20 тисяч льє під водою» головні герої мандрують на підводному човні капітана Немо Наутилус, який вочевидь отримав назву на честь живих субмарин – наутилусів. Їх спірально закручена і розділена на окремі камери тонка мушля діаметром до 25 см дуже нагадує конструкцію човна капітана Немо. Найвідомішим представником роду Наутилус є кораблик перлистий з науковою назвою Наутілус помпіліус, чиє зображення так часто зустрічається в голландських натюрмортах. Слово «наутилус» прийшло до нас із давньогрецької мови, в якій воно означає «моряк». Первісно воно походить від слова «наус», тобто судно. Цікаво, що спочатку його вживали на позначення зовсім інших тварин – аргонавтів із роду восьминогів, яких ще називали паперовими наутилусами за здатність плавати на поверхні води за допомогою щупалець із перетинками-вітрилами. Пізніше назву наутилус присвоїли вищезгаданим молюскам із мушлею. І не дарма, адже вони наділені неабиякими навігаційними, тобто судноплавними здібностями. І дійсно схожі своєю будовою і особливостями пересування на субмарину. Наступний герой нашої розповіді – пальмовий крадій. До речі, насправді це рак, а не краб, яким його часто вважають. Пальмовий крадій доволі спритний і може швидко залазити на дерева. Мабуть, тому й побутує думка, буцімто ці істоти здатні видиратися на високі пальми, цупити з них кокоси і розколювати їх своїми міцними клешнями. Ба більше, донині багато хто вважає, що кокоси – єдина страва в їхньому раціоні. На підставі цих уявлень і виникла назва «пальмовий крадій», яка побутує в багатьох європейських мовах, приміром в англійській «palm thief» і німецькій «Palmendieb». Навіть Карл Ліней присвоїв виду латинську назву «Birgus latro», в якій «latro» означає грабіжник. Але насправді ніякий він не крадій, а користується тим, що дає йому матінка природа, і зовсім не перебирає харчами. І ще одна мешканка підводного світу з цікавою назвою – це креветка, великий підряд десятиногих раків, що налічує близько 2000 видів. Назва цієї істоти прийшла до нас із французької мови і походить від слова «шевге», тобто кізонька.
Така незвичайна назва вмотивована тим, що креветки здатні стрибати, як маленькі козенята. Мабуть, в багатьох з вас назва черепахи асоціюється зі словом «череп». І не дарма, адже тварини дістали свою назву через наявність кістяного панцира, що немовби черепок вкриває спину й черево рептилії. Латинська назва черепахи – тестудо теж походить від слова теста, що перекладається як черепиця, шкаралупа. Назва черепаха побутує в слов'янських мовах, а от у європейських вона має інше походження. Так, англійська назва рептилії – tortoise та іспанська tortuga пов'язані з поняттям тартар в грецькій міфології безодня, в якій Зевс ув'язнив титанів, а також пекло. А все тому, що давні християни вважали черепах пекельними тваринами, що живуть у твані і уособлюють зло. Багато тварин, зокрема комах, мають прозорі слов'янські назви. Але іноді важко зрозуміти, чому саме те чи те знайоме нам слово обрано як назву. Приміром, відомі всім бабки – хижі комахи, чий ряд нараховує понад 6 тисяч сучасних видів. Існують два погляди на походження їх назви. Найпоширеніша версія – назва бабка утворено від слова баба, тобто відьма, чарівниця. А все тому, що наші предки неприємних тварин приймали за чаклунів, точніше вірили, що останні можуть на них перетворюватись. Друга версія пов'язує назву з народним уявленням про переселення душ, у цьому випадку конкретно душі баби у комаху. Цікавою є назва бабок в англійській мові – dragonfly, дослівно драконова муха, що дісталася комасі за незвичайну форму тіла. І наостанок розповімо вам про ще одну химерну і відому всім тварину – хамелеона. Назва цієї екзотичної ящірки потрапила в європейські мови із давньогрецької, де слово «хамайлеон» складається з двох частин – «хамаї», тобто на землі, та «леон» – лев. Отож дослівний переклад давньогрецької назви ящірки буквально означає «лев на землі». Можливо, великий гребінь на голові хамелеона нагадував стародавнім людям гриву лева, а може, асоціацію з царем звірів у них викликала характерна будова тіла із підтягнутим черевом і схожий спосіб полювання. Сподіваємось, ми переконали вас у тому, що етимологія – це доволі захоплива наука, адже завжди цікаво дізнатись історію походження знайомих і буденних назв речей та явищ. А якщо вам закортить довідатися більше інформації про етимологію тваринного світу, радимо ознайомитися з книжкою Кирила Булаховського і Максима Гаврилюка «Розповіді про тварин та їх назви», у якій ви знайдете не лише цікаві факти про тварин та їх назви, а й помилуєтеся репродукціями робіт відомих натуралістів і художників XVI – початку ХХ століття.